Всім привіт, друзяшки, з вами знову я, Саша. Ну і сьогодні ми граємо в Брокхевен РП. Но я не один. Хватить прыгать. Привет. Ну, короче, і погнали. Відео. Так що це за чели такі? Ладно, сьогодні ми будемо знімати фільм. Ну а ми пригнали. Так, ми починаємо фільм. І погнали. Так, сідаємо в нашу машину. Вот наша машина, сідаємо в неї.
Я біля тебя.
Ти в крісло. Давай я тобі крісло там поставлю ззаді. Сідай. Сідай на крісло, яке я там поставив.
Что?
Ладно, поїхали так. У нас місця нема, все, погнали.
Ну, у меня оружие, посмотрите.
Погнали.
Мы с
Сьогодні ми будемо грабити. Не будемо ми грабити, нам треба збіжати з Брокхевена. Тому що мене вже преслідують десь. Мене вже преслідують з першої серії цього фільму. Кстати, та, це вже четверта серія і п'ята будуть остатньою. Так, погнали. Погнали в мій номер. На вот. Так, заходимо. Де ви всі? Макар, а де ти?
Выпрыгивай с машины.
Де він?
Пошли!
Алло, ну вилізь з машини.
Эй, стена.
Де цей чел?
У них как
Де цей чел? А де Макар?
Да я здесь.
Де? А! А що? А ми думали, де ти? Ладно, закриваємо вікна, щоб нас ФБР не знайшли часом времени. Короче, давайте составляти план. Сідайте сюди на кауч.
Подивись на мою пушку.
Давайте составляти план. Ну, короче. І що? І давайте составляти план побега із Брокхевена. А давайте через самолёт. Я питався вже збіжати з самолёт, але я пам'ятаю, я просто вирішив уїхати собі і встрітити вас, а потім вже полетіти з самолёту.
Стоп. Давай.
Тому що вони наставили купа лайків зрителів.
Давай.
І ще, друзі, ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб ми могли набрати 300 підписників. І ми нарешті зробили фільм, трек Нубіні Піцаніні.
Ну ладно, ми далі починаємо. Ну що, составили ми план?
Я заставлю. Ми можемо просто, коли ми будемо біля моря, ми можемо взяти лодку і поплисти.
Але море охороняють дуже багато охранників. Я зараз вам на план. Дивіться, дивіться, ні, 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 дивіться, я зараз на планшеті даже покажу, дивіться. Так. Ну вот, ви бачили.
Це твій телефон, да?
Ну і от, коротше, ви побачили. Там дуже багато охранників на пірсах ходить. Вони провіряють ключі, чи у вас є лодка, ну що без лодки туди не можна йти на воду, то коротше. Ну що там дуже багато голодних акул. Ну ладно. Але давайте краще на вертольоті. Давайте просто підемо на воєнну базу і заберемо вертольот або самолёт.
Нас можуть заметить.
Ні, це нормально, погнали. Виходимо, воєнна база знаходиться в домі 33, так що. Стоп, а де наша машина? Її украли. Ну ладно, давайте візьмемо нову машину. А, крісло знову ставити. Сідай. Погнали, погнали на воєнну базу номером 30. Коротше, це воєнна база і вот. Сідай. Іди отсюда. Іди. Все, ми його вбили. Коротше, пішли. Пішли всередину. Стоп. А де воєнний вертольот? Він ж тут. Тут був воєнний вертольот.
Там самолёт.
І, коротше, тут був воєнний вертольот. А воєнний самолёт є? Ні, його теж нема. Так, коротше, і. Ладно, уїжджаємо отсюда, поки поліція не приїхала. Так, тебе охранника добиваємо. І вертаємось за Кирилом, бо ми його висадили десь там. Ми його в метро поставили. Та сядь давай. Алло, сідай. А то зараз поліція приїде. Їдемо. Так, коротше, їдемо, їдемо, їдемо. Воу, все, забираємо. Сідай. Сідай на стіл, коротше, наш. Ну тут, короче, странный район. Ну тут странный район, потому что тут просто купа. Короче.
Короче, заходимо назад. Короче, все, ми все зробили. Сідаємо сюди. І ось тут та поліція приїхала. Ховаємось, ховаємось. Ховаємось.
Закройте двері.
Закривай двері. Сюди, сюди, сюди всі. Кирил, сюди, Кирил, сюди, Кирил. Вилізи з унітаза, ти зі мною. Давай сховаємось вот тут. Макар, Макар! Кирил! Та сховайся там в туалеті, а ми сховаємось там. Там сховайся. Так, короче, лізем. Ё-моё, ховаємось, ховаємось, ховаємось. Там був поліцейський.
Эй, вы где? Нет, никого. Ой.
Фух, нас не знайшли. Давайте злазим. Ну ви що там, в порядку?
Да.
Так, так, все, пошли, пошли.
Там так, Там есть полицейского.
Так, все, нам треба улітати, отсюда купляти новий будинок. В цьому відео. Йома, тут досі поліція, біжим, біжим, в мотель, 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 кімнату мотеля.
Нет. Нет.
Ух, машина, все-таки поліцейський уїхав. А нашу машину знову сворували. Так що я купляю нам знову нову машину.
Стоп, Макар, ты куда?
Сейчас я вам туалет цей. Все, пока, ми поїхали. На цю машину, давайте ми купимо собі джип. На тих машинах реально невозможно, правда?
Да.
Ну, я би нам купив отакий джип.
Ага. Давай.
О, це інше діло.
Я буду с Макаром сзади ехать.
Ну, короче, тепер. Короче, лодка і короче, вертольот не працює. Єдиний шанс — це лодка.
Я так и говорил.
Тільки на пірсах лодок не залишилося. Бо що Брокхевен став пустишкою, правда? Тут тільки ми і поліція. Поліція і район там, де купа преступників. Ви пам'ятаєте там цей район, в якому ми жили? Пам'ятаєте там район, де вдома? Ви бачили, скільки там амазонських машин і стрілків з мініганами? Ось цей район.
Думала, что потеряла.
Бачите, вот цей район. Бачите, тут купа стрілків, тут вообще небезпечно жити. Почти. В цьому районі небезпечно. Давайте ми сховаємося в кампусі. Давайте ми будемо жити в кампусі. А в п'ятій серії ми вже збіжимо, правда?
Да. Не спи.
Ну, короче, друзі, ми вже закінчуємо наше відео. Якщо вам сподобалося наше відео, то тоді ставте лайки, підписуйтесь на канал. І з вами був я, Саша, Макар і Кирил. І ми закінчуємо наше відео. І всім пока-пока, підписуйтесь. Пока-пока і пишіть коменти для нових відео. Всім пока-пока!